Sony. Сонечка, камера Sony. Але сьогодні я вам дещо розповім, тому що я не являюсь отаким от типом на камери Sony, і мені абсолютно, в принципі, пофіг, якого бренду ця камера. Головне, щоб вона виконувала всі свої функції, давала мені правильні можливості, і я кайфував від цієї камери. Тому сьогодні трошки вам хочу розповісти, чому мені так подобається, наприклад, Sony Alpha сім чотири, на котру я зараз знімаю. Я раніше знімав і на Canon, і на Lumix. І, чесно кажучи, камери Lumix мені подобаються більш всього. Але, в принципі, так сталося, що я вирішив на сьогоднішній день, що я куплю камеру Sony. Звісно, що я її не тільки що купив, я вже користуюсь її рік, але, в принципі, вирішив записати відео. Тому що я користувався, я ж кажу, і Canon, і різними Sony, і Lumix. Якщо я не мав їх у своїй власності, то просто на якихось проєктах або ренталах я їх брав і користувався. Тому хочу що пояснити, що зараз, наприклад, там, за умовно кажучи, дві тисячі з невеличким хвостиком можете купити собі Alpha сім чотири. Або, в принципі, я думаю, дочекатись, можливо, скоро вже вийде Alpha сім п'ять, і я думаю, вона буде набагато цікавіша. Але за що я люблю цю камеру? Я її, по-перше, люблю за те, що, в принципі, все, що я хочу, все, що я задумав, я знімаю, дивлюсь на результат, і він практично такий, як я собі його і уявляв. Що, наприклад, не відбувалось, коли я користувався камерами Canon. Коли користувався камерами Canon, дивишся на екранчик і начебто все офігезно, картинка супер. Але коли я приходив додому, вставляв флешку, дивився на компі, я такий дивився і думав, а може людям гроші повернути за це відео? Ну, це, звісно, я жартую, але сенс ви, я думаю, зрозуміли. Тобто я був просто постійно шокований. Плюс кеноновський лог, він шумить. І шумить він не просто, типу, там якось шумить, він, блін, шумить кольоровим шумом. І в чому саме прикол, він навіть в день, коли є освітлення, в певних умовах він може, блін, давати шум. Чого, в принципі, в мене на цій камері практично немає. Я тут можу викручувати I S O на цій соньки в S log три, я не знаю, навіть до дванадцяти тисяч доходити, і, в принципі, це ще буде нормальна юзабельна картинка. Чого, в принципі, в мене не виходило ні на Lumix, ні на Canon, на жаль. Але камера Sony дає мені супер круті можливості, особливо в динамічному діапазоні S log три, як я вже сказав, я обожнюю, кольори тягнуться просто чудово, highlights тягнуться чудово, shadows тягнуться чудово. І в принципі, я вам скажу так, коли я купив цю камеру, вона навіть перевершила мої очікування. Тобто, ну я в принципі знав, що камера нормальна, камера окей, і все буде типу good, тому що я там працював і з Alpha сім ес три, Але, типу, від цієї четверки я якось, ну, типу, не очікував чогось неймовірного, бо я розумів, що це, в принципі, ну, скажімо так, доволі бюджетна все ж таки камера. Тобто це не ес ка три і це не еф екс три. Ось, тому я так думав, ну, думаю, буде трошечки краще і слава Богу. Але ні, тут вийшло все набагато краще. І знову ж таки, якщо порівнювати з Canon, я коли на Canon дивився на екранчик, що на фото, що на відео, постійно дивишся, начебто окей. Приходиш, дивишся з компа, а там просто, ну, або жесть, або взагалі не то, що ти бачив. На Sony, наприклад, екран стає гірше, да? І це, в принципі, дивно. Якого фіга на е, камерах Sony, тобто компанії, яка робить найкраще там матриці, там телевізори, якого фіга вони ставлять такі дішманські дисплеї. І я вам чесно скажу, для мене це теж загадка, і я не знаю і не маю відповіді на це. Але тут фішка в іншому. Коли ти знімаєш, дивишся на екранчик Sony, і картинка, типу, ну норм, в принципі, плюс-мінус, як ти думаєш. Але коли ти починаєш її вже обробляти з компа, ти думаєш, блін, ого, ніфіга собі, вона навіть краще, ніж ти очікував. І це мені дуже подобається в камерах Sony. І це стосується як фото, так і відео. Тому що в мене з Canon, наприклад, була проблема навіть із фотками. Я дивлюсь на фотки, на екрані все топ, приходжу в комп, там відкриваю на компі, да, <laughs> вибачаюсь, відкриваю Lightroom і такий, що? Це що, то, що я фоткав? Е, щось якось виглядає взагалі не дуже. От екранчик, до речі, на Lumix завжди виглядав прям чітко і, в принципі, як було на екранчикі, так було і на компі, що мені подобалось. На Sony, навпаки, дивишся на екран, більш-менш окей, а дивишся з компа і думаєш, ого, оце картинка. Тому, в принципі, я ж кажу, мене камера ця абсолютно влаштовує, і я би, мабуть, рекомендував, в принципі, може, в майбутньому, да, там, камери Sony поки що на сьогоднішній день. Можливо, завтра, післязавтра або через місяць, звісно, ну, ситуація може змінитися, і я ж кажу, я не прив'язуюсь, типу, до брендів. Але на сьогоднішній день, от я вважаю, що це краще. І плюс, до речі, навіть фотки. Я от не можу навіть вам пояснити це ні просто якимись словами, ні якимись, типу, технічними речами. Але чомусь фотки на камери Sony, от ти коли їх фоткаєш, ну, по-перше, мені подобається звук типу затвора на Соньки, ну, не знаю, просто такий маленький, скажімо, такий фетиш, да? А по-друге, ти от фоткаєш, і вона якось виглядає, наче ти як, Стоп-фрейм зробив на якійсь невеличкій кінокамері. Тобто, от я не знаю, от така якась прям як кіношність в цій фотці. Я не знаю, я от реально обожнюю просто і кайфую, жутко кайфую, коли фоткаю на цю камеру. Ну і, звісно, відео це взагалі топчик. Якщо казати про екранчик, да, це не саме найкращий екранчик, але мені його достатньо, я користуюсь, все окей. Єдине, хтось, що може сказати, меню. Я вам скажу так, на нових камерах Sony меню вже, в принципі, більш-менш нормально, ви можете все запам'ятати або просто виділити собі самі там такі топові моменти, да, і зробити своє меню, і ви одразу будете їх бачити в вашому меню. Тому тут, в принципі, я не бачу ніяких проблем. Ну і стосовно, якщо для кого є там проблема, типу кроп в чотири ка шістдесят еф пі ес, ну, не знаю, я просто slow motion практично не знімаю, або якщо знімаю, то я заздалегідь це планую, знімаю невеличкий шматочок, мені цього достатньо. А так я знімаю або двадцять чотири еф пі ес, або тридцять еф пі ес. Лінзи. Лінзи тут реально вибіра отак як багато, і ви можете купити супер-супер дешево. Бо лінзи тут і Sony, і Viltrox, і Tamron, і Sigma, і які хочете, і навіть самі дешеві, повірте, ви можете поставити навіть самі дешеві лінзи, ця камера видає просто неймовірний результат. У мене навіть є ще стара кеноновська лінза еф ді сімдесят дев'ятого року, і також в мене є Helios сорок чотири, через перехідник чіпляю на свою Sony Alpha сім чотири, і повірте, картинка просто, муа, ну, вообще, це просто топчик. Тобто лінзи, пушка, камера, пушка, все офігеть. Ну, я ж кажу, в мене реально нема до цих претензій. І, до речі, е, мабуть, на камерах Sony це поки що найкращий автофокус, котрий я бачив. Тому що що на моїх старих Кенонах, там типу R, що я працював там з ар п'ять, чомусь там тридцять-тридцять п'ять іноді відсотків кадрів постійно, навіть з лінзами ер еф, чомусь при динамічних типу зйомках все одно фокус типу, або різко, або якось, ну, постійно як перефокусується, да, хантить. Один постійно, типу, рискає. Так, чик-чик. Ну, не постійно, я ж кажу, от відсотків тридцять-тридцять п'ять кадрів, і буває таке, що офігенний кадр, і ти хочеш його взяти, але не можеш, бо в самий потрібний момент в тебе рискає дебільний фокус. То, в принципі, на Sony в мене взагалі не було такого. Тобто, от, якщо вона от тримає, то ось воно там і працює фокус. Якщо з'явився якийсь інший об'єкт, ну, то на тому об'єкті воно і буде. Звісно, ви можете, типу, налагодити, типу, там, швидкість, але, в принципі, Зазвичай я не знаю, до чого тут докапуватися. Поки що, мабуть, це найкращий автофокус, з яким я працював. Так що, народ, якщо вам сподобався цей відос, ви можете поставити пальці догори зараз, бо це безкоштовно, ви нічого за це не сплачуєте. І написати свої коментарі або питання, якщо у вас є, і підписатись на мій канал, якщо вам цікавий такий формат і ви хочете дізнаватись про технології трошечки в іншому, скажімо, ракурсі і стилі. Тому що я роблю відоси на YouTube, я це відчуваю і знаю, можливо, в трошки непопулярному стилі. Але це я, я не хочу нікого копіювати, і я роблю все так, як я хочу. Так що ми з вами побачимось у наступному відео. Пока!